Привіт, мої маленькі любі друзі! Скучили за казкою, тож сідайте зручніше та уважно слухайте. А яку казку ми сьогодні вам покажемо, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Де ж усі сховались звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісна, невеличка, це чудова, вірно, дітки, рукавичка. Так послухайте сьогодні цікаву українську народну казку, яка так і називається «Рукавичка». Пішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже.
Пі-пі-пі, тут я буду жити.
Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкріпатушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене. І ти.
От уже їх двоє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкріпатушка. Зайчик-побігайчик, а ти хто?
А я лисичка сестричка, пустіть і мене.
Іди.
Отож вже їх троє сидить, аж суне вовчик. Та й собі до рукавички питається.
А, а хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкріпатушка. Зайчик-побігайчик.
Лисичка сестричка, а ти хто?
Та я вовчик братик, пустіть і мене.
Та вже йди.
Уліз і той, уже їх четверо. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве, та й питається.
О-о-о! О, хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкріпатушка. Зайчик-побігайчик.
Лисичка сестричка.
Вовчик, братик, а ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набридь, пустіть і мене.
Куда ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку.
Уліз і ведмідь. Стало їх п'ятеро. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. І це дід оглядівся, немає рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Пішов дід та й забрав рукавичку. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець! До побачення!